Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Так що залишайтеся зі мною. Давайте цей день проведемо разом з вами. Так, а я займаюсь хатніми справами, поки на вулиці похмуро. Думаю, треба поприбирати. Є нагода посидіти вдома. Бачу, чоловік мій повертається додому. Віконечко глянула, і він йде. На вулиці, до речі, в нас двадцять два градуси. Ось, а я е, закидую вже друге прання. Сьогодні міняю постільну білизну. Нашу вже попрала, машинка попрала. І тепер Нікусіну. І, до речі, ходили вчора в магазинчик. І знаєте, що купили? Ось такий парфюм собі вибрала Yves Saint Laurent. Це Лібре. Вже вийшла з душа, поприскалась і ходжу, насолоджуюсь цим ароматом. Дійсно, ну такий він класний. Але мені здається, більш такий вечірній. Ну, кайфовий, мені дуже подобається. Вибирала із Yves Saint Laurent. І ще придивляюсь собі Giorgio Armani Sì. І ще в подаруночок дали нам, купували в цьому в Брокарді, і дали ось таку косметичку Yves Saint Laurent. Ось. Треба вже собі змінити. Зараз поперекладаю всю свою косметику ось сюди. А ту косметичку, яка в мене є, треба її випрати. Ось ще купили ось такий крабік, це я собі взяла. Сподіваюсь, він мені буде тримати волосся. І Нікусі обрали ось такий, такого метелика блакитного кольору. А зараз в неї блакитний в фавориті. Так що так, це я підготувала, вже постирала, але дивлюсь, що, бачите, ось тут не випралось. З дачі забрала кепочку свою, але вона взагалі була вся в якихось плямах, тому як я, коли купаюсь в річці, також кепку, каптурик не знімаю, щоб не згоріло лице. Ось так, це готую на дачу. Тому як плануємо на днях їхати на дачу. І знов ж таки сьогодні підрізала квіти, змінила водичку. І ось такі, вони такі високі були, ці квіти, і вже дивіться, які маленькі. Потрошки-потрошки я обрізаю, щоб вони довше зберіглись і радували око. Потім ось ці еустому підрізала сьогодні, під, поміняла водичку. Дуже гарні ці квіти, еустома мені дуже-дуже сильно подобається. Це мені друзі подарували. І це мені також подарувала моя подруга, колега. Тут було багато квітів.
А ось шикарний був букетик, ну я вам показувала в минулому відео. Сьогодні також ту, ці трояндочки пообрізала, деякі викинула і змінила водичку. Також стоять, радують мені око. Ці квіти мамі подарувала, вона мені, як завжди, їх привезла також. Було їх набагато більше, і з цього букетика залишилось п'ять трояндочок, порізала і вже поставила ось такий келих від пива. А, і подумаю, щоб купити хоча б дві вазочки, одну маленьку і якусь таку середню. Із-за того, що, от, наприклад, в мене тут стояли ось, е, ті квіточки, пам'ятаєте, такі як польові, вони, ну, сухості зараз вже. Ось, тому я їх переставила в баночку, щоб поставити квіти. І ще а, в цій вазочці в мене стояли, лаванда стояла, і знову ж таки я її переставила в баночку. Тому так, треба буде десь такого розміру купити ще вазочку і е, трошечки поменше, щоб все гарненько в мене було.
Так, багато чого вже встигла а, зробити. Ну, як ви бачили, вже е, вибрала а, всі речі, змінила білизну, а потім зварила обід, навіть ще трошечки встигла відпочити, почитати книжечку. Ну, а зараз хочу випити каву і стати готувати. Ну, по-перше, хочу одну вкусняшку приготувати, а по-друге, хочу приготувати а, баклажанні рулетики. Давно вже їх не готувала, що, здається, в цьому сезоні взагалі, ну, в літньому сезоні точно не готувала. Взимку, можливо. Ось, отак як ми збираємось на дачу, то хочу щось таке смачненьке зробити. І ще треба би придумати, щоб це таке зробити смачненького з кабачка. Тому як кабачок у нас є, і треба його приготувати, щоб він не зіпсувався. Але в голову мені, а, крім як млинці з кабачка, нічого не приходить. Якісь такі складні страви готувати не хочу, хоча мож, можна було б приготувати баклажанний рулетик, і в мене є червона рибка, але я не хочу псувати червону рибу кабачком. Шкода мені червону рибку. Спочатку я поп'ю каву, тому як каву пила з самого ранку, а ви мене знаєте, ті, хто давно зі мною, знає, що я п'ю майже завжди два рази на день каву, тому як я трошечки засинаю. А, ще треба помити лохину і запропонувати Нікусі. Кума собі лохину замовляла і мені замовила. Лохину, до речі, брали. Прям а, додому нам її привозили. Ну, до куми, а куми тут кума недалеко від мене живе. А, прям додому. Доставка була безкоштовна, якщо замовляєш лохину а, більше двох а, кілограмів. Я собі замовила три. І кума собі там скільки то там замовила, я в неї не питала. Ось і з мамою трошки поділилася і собі залишила. Люблю лохину, але я, ну, для Нікусі її загалом замовляла із-за того, що Лохина дуже гарно на цей, на зір діє. Тому, коли сезон лохини і вона не дуже дорого коштує, намагаюсь Нікусі купувати їй, її як честь, ну, частіше. Гарненька така. До речі, колись я вам показувала, що на ринку купувала, то вона була кисла. Ніка її навіть не доїла, я її заморозила, щоб потім у компот можна було додавати. Щоб не спортилась, якщо я, ну, може, ну, менше місяця пройшло часу, як я купувала на ринку лохину за двісті п'ятдесят гривень за кіло, а ця сто п'ятдесят гривень за кілограм і ще й з доставкою на дом. М-м, Боже, яка вона смачна. Треба і собі сісти поїсти. Але спочатку була кава, як кажуть, а потім баклажани. Тому як я вже щось там поробила, поприбирала, попрала, присіла, читаю. І вже коли я сідаю чи в інтернет, чи почитати, мені дуже складно себе підняти, щоб щось робити. Розслабляєшся трошечки і вже все, думаєш, та ну ті рулетики з баклажану. Але ні, баклажанчик купили, щоб не зіпсувався. Треба робити з ним щось. Хоча б на дачі ми просто запікаємо на вуглях, ну, як я вам вже показувала. А це щось хочеться. Щось новенького, бо вже, чесно кажучи, вже, вже все приїлося. І, до речі, Нікуся в себе в кімнаті на другому поверсі також сьогодні прибирала.
Конечно.
І це тобі винагорода. Скуштуй, скажеш.
Ага.
Як тобі?
М.
Що, кисло тобі?
Чекай. А ну. М. Угу.
Ну, смачна?
Мені така попалась трохи.
В порівнянні з тією, що на ринку брали.
Да. Даже собака не їла.
Даже собака не їла. Ми, мені здається, ви її закормили просто тоді тою лохиною.
Ні.
Ні. Так що і Нікуся в себе. Боже, яка чистота, доця.
Конечно.
Боже мій, і в комоді. М-м. Тьфу-тьфу-тьфу, золота дитина.
Угу. Угу.
Розумашка. Оце те, що я сьогодні настирала, напрала. Треба буде знов потім е, цей, прасувати. Але що поробиш? Така наша жіноча доля. Ось, і кава моя вже приготувалася. Тому п'ятихвилинна перерва, кофе-брейк. І потім знову до справи. І потім вам покажу одну вкусняшку, яку буду готувати. Так що залишайтеся зі мною.
Так, і добре, що в мене є горіхи чищені і ще і перемелені. Тому як да, якщо треба було б ще й чистити горіхи, я б, напевно, точно би не наважилась продовжувати <laughs> готувати ці баклажани, чи робила би якусь іншу начинку. А я заздалегідь, я не пам'ятаю, здається, для пахлави я їх перемалювала. У мене тут є, до речі, тут і фісташки є, ось в такому цьому латочку. І в холодильнику дуже гарно довго зберігається і не заводиться там ніяка мошка. І да, я знов граюся з цим своїм волоссям, бо воно в мене вилазить з цього крабіка. Але... А, бля. Ну, гарненько він тримає, цей маленький. Так, друзі, ось така смакота у мене вийшла. Бачите? Ціла тарілочка. Деякі були загублені в моєму шлунку. Не стрималась. Дуже смачні, дуже мені подобаються. Є трошки такі підрум'янені, але на смак це не впливає. Бачили, я завжди, коли смажу баклажанчик, ви знаєте, що він дуже багато в себе бере олії, тому я завжди викладаю на паперові рушники. І декілька разів їх так е, обмакую цими рушничками. Тому як один раз, мені здається, я такого не зробила, і вони були дуже жирні. А це саме те, що потрібно. Так що так. Зараз вже підготувала латочок, складу сюди, вони вже остигли, і покладу, поставлю в холодильник. Буду чекати свого часу. Але я точно знаю, що Юра приїде додому, також <laughs> ними трошечки поласує.